Сьогодні по традиції відзначаємо свято "П'ятниця в селі" і будемо куштувати краба разом з сусідкою. Так, Руслана, зараз я тобі крабика вламаю і <laughs> будеш куштувати. Ось такий краб у нас всередині. І зараз будемо з Русланою його куштувати. Руслана, пригощайся.
Я зроблю ось так.
Так, лимончиком спочатку зверху, воно так смачніше. М'ясця у краба багато. Як тобі крабик?
Такого я ще не куштувала. Дуже соковитий. Дуже.
Угу. Прям чути сольона водичка. Видно, що зловили десь в дикій природі. Класний крабик.